Всім привіт! З вами знову Форест і це нова серія проходження Minecraft з модами. Сьогодні в нас, точніше в мене, дуже багато планів. Ось. Це буде підвал, майбутній підвал тут буде стояти. Ну, я не буду зараз розкривати всі таємниці, що тут буде. Що до чого. Освітлення файне буде, я вже собі накинув приблизно, як все має виглядати. І тому лишилось лише реалізувати. Якщо ви могли замітити, коротше, я поставив текстурки. Ну і ніби FPS нормально тримається з текстурками. Можна буде попробувати, звичайно, ще поставити трошки менше розширення текстур. Тому що в мене стоїть 32. Можна поставити, але в принципі 16 то буде вже погано. В принципі, і граю поки що так, якщо буде починати підлагувати, я скину текстурки і буду без текстурок і грати. До речі, оця пічка, вона працює від напруги 128. Якщо постійної напруги 128 нема, вона просто працювати не буде. Як бачите, вона з'їла мені одну таку штучку, що я хотів переробити для панелів сонячних. Ну, я тут навіть попробував поставити трансформатор, напругу. От, бачите, ну починає робити і все. І не робить, тому давайте виключу, щоб не тратилася енергія. Як бачите, генератор вже включився. Підзарядити. Лави, до речі, дуже мало, тому чим пошвидше потрібно оцю систему робити на геотермалках. Вже розкрив вам секрет. Тут геотермалки будуть, тут енергозберігаючі ці ФЕшки, МФСУшки. І от зараз якраз зробимо одну з таких речей, тобто давайте зробимо зараз MFE. Так як нам воно зараз надзвичайно потрібно, щоб зробити алюміній. І зараз давайте. Я пам'ятаю ніби крафт MFE. Але тут є, тобто можна крафтити або ось так, або ось так. Тобто можна ще зробити з літіумних батарейок. Але щоб зробити літіумні батарейки, нам потрібні алюмінієві пластини. До речі, я обновив GregTech до самого нового цього. Ой, з клієнтом я дуже багато попрацював. Алюмінієві пластини робляться в Plate Bending машині. Ну, і всі пластини також там робляться, тому це дуже необхідна річ. Зараз ми будемо крафтити MFE, побачите чому, тому що мікросхеми, здається. Хоча ні, хоча мікросхеми ні, але надзвичайно багато машин крафтяться не з звичайних злитків, а ось з таких пластин.
Вони робляться дуже швидко, за 2 секунди, але от є проблемка, щоб отримати алюміній. Ось. На 25 тисяч EU це таке, це я маю, 10 секунд, теж недовго чекати. 1700 розігріта пічка, це також небагато. Але от є проблема, 128 EU за тік треба постійною напругою. А от через трансформатор, так як я зробив, щось от не дуже виходить зробити це. Була ідея підключити багато батбоксів, тобто поставити їх в ряд і з кожного батбоксу випустити по цьому і в трансформатор. Але сумніваюся, що ця ідея спрацює, тому все ж таки прийдеться зробити з енергокристалів. Але Грехтех додає таку можливість, як крафт енергокристалів не з алмазів, а з рубінів. Я вважаю, що це, ну, реалістично, тому що рубін дуже, дуже схожий з алмазом, тобто своїми властивостями. Він також дуже потужний. Ну, могли б зробити якийсь трошки інакший енергокристал, але то все ж таки додати. І тому оці червоні енергокристали також сині, але сині я не включав в крафт, тому що це вже зачитерно. Так, я, до речі, ще порився в настройках Грехтеха. Деякі крафти повиключав, деякі повключав. Ось, і оці рубіни не тратьте, тому що кожен один рубін це є один енергокристал. Тому вони зараз дуже важливі. Ага, і ще також мені потрібно буде обновити Gravity Suit, тому що там додається. Зараз як ми подивимося. Suit. У нас нема, нема цього як. Ну, тобто. Зараз я збився з думки. Body Armor. Стоп, а тут взагалі стоїть Gravity Suit. До речі, це якась непогана броня, мені здається. Желізо я знаю крафтиться. Blood. Треба буде порозбиратися трошки. Це, здається, Thaumcraft. Та не здається, а точно Thaumcraft. Так, значить зараз, зараз, зараз. Не стоїть. Оця штучка є. Тобто тут зараз Грехтеху почалось. До речі, Ванджа. Ванчера. <laughs> Ванджера. Коротше, Ванджа буде. Ану, так, крафт не стоїть з тамтих, тобто з сафірів.
Тобто ось у нас є шолом, який може нас дуже добре заряджати. Правда, він дуже дорогий. І Gravity Chest Plate. Chest Plate, так. Тобто ми літати можемо, ну і всяке таке. До речі, постараюся дійти до цього в цьому сезоні. Можливо, навіть зробимо собі. І ось є ще одна. Так, зараз. Вибачте мене, будь ласка, я за 5 секунд повернуся. Так, я повернувся, все нормально тепер. Так, я пам'ятаю, я зупинився, що хотів сказати, наскільки я тут бачу. Що тут нема такого. Тепер в новій версії Gravity Suit там є, що воно об'єднує і джетпак, і наноброню. Тобто це дуже добре, тому що, ну, і реалплейно, тому що я можу взяти наноброню, так, наприклад, ну, так взяти, як реалістично воно би виглядало. Я от беру наноброню і ще собі ззаді джетпак накидаю, і все нормально, і лечу. Тобто все реалістичність більше додає, і тому це добре. Також я удалив багато модів, ну і більш продуктивніше став працювати Minecraft. Тобто нам зараз потрібно 4 енергокристала за таким рецептом я роблю. Далі подвійні. Так, мені потрібно ось якраз оцей рецепт. Це буде якраз 4 штучки, мені якраз вони потрібні, і машинний блок. Тобто я беру 4 таких штучок. Трошки redstone. Думаю, хватить, тому що в мене тут ще є redstone, і тому повинно хватити. Тобто, до речі, Project Table дуже класний. Можна зразу все собі зробити. Бачите, воно автоматично підставляє. Так, якраз хватило, і сюди підкинемо redstone трошки. Тепер потрібно. Так, резину назад повертаю. Золото в мене є. Беремо одну штучку, ставимо сюди. І виходить 4 кабеля подвійної ізоляції. Тепер робимо так, так, так. Ага. Також мені потрібно. А от желізо в мене мало. Желізо в мене якраз мало. Ну нічого, зараз швиденько обжариться. <clears throat> Так. Що тут в мене є? Закинемо олово сюди. Титаніум, до речі, той титаніум, його ніде не можна використати, тобто він не заміняється таким титаніумом з Грегтечу.
Так, 10 вже є. Ставимо швиденько перероблятися. Ось, вже останнє доробилося, беремо апгрейдики. Ставимо сюди, щоб швидше було. Ох, як пішло зразу швиденько. Тобто в мене тут є дві штучки. Зразу візьму рецепт машинного блоку, поставлю його сюди. Дві штучки, і мені потрібно ще пару штучок. Ну, тобто 4, 5, 6 вже є, 7, 8. Навіть тако. Просто закидаємо сюди, беремо машинний блок, забираємо це і це. Мені здається, бо там вже ніч настала. Так, там настала ніч. Давайте поспимо, щоб нас не турбували всякі злі чоловічки. <laughs> А, чай. Чай, чай, чай. Так, желізо. Ставимо плавати. До речі, желізо закінчується. Треба йти шукати алмази. Алмази, ставити кар'єр. І так далі. Ай, не попав. Ставимо машинний блок. І все. Забираємо наше MFE. Також нам потрібні будуть кабелі. Але от я не знаю, які ліпше взяти кабелі, тому що на стекловолокно по-російськи, а от по-українськи, коротше, кабелі такі прозорі. Скляне волокно, але ні, воно так не буде звучати. Ну, коротше, хай буде. Ну, ви, надіюсь, зрозуміли, про які я кабелі говорю. Ось так. Ось ці. Glass Fiber. Тобто я не хочу тратити алмаз, тому що мені зараз дуже шкода алмазу. І прийдеться, навіть не знаю. Золоті також не хочеться. Ну, напевно, саме ліпший варіант це буде ізольовані отакі з Refined Iron кабелі. Ух ти. Ух ти! Потрібно буде таку штучку зробити. Вау. З одного Refined Iron 6 кабелів зразу. Так, 12 з 3. Тут це набагато вигідніше, але зараз я не хочу її робити, тому що я не маю часу. До речі, що там стоїть? Peaceful? А, Peaceful, <laughs> ха-ха. Окей. Так. Так. Тепер ставимо на її почесне місце.
І бажано би було поставити заряджати, навіть знаєте, як я зроблю? Ай, не попав. Давайте я тако забираю звідси ці капсули. Хай цей генератор доробить, допрацює на лаві, а коли я буду коли поставлю на паузу, я тут поставлю декілька генераторів. То знизу постараюсь ще одну кімнатку зробити, але це вже, напевно, до наступної серії постараюсь зробити ще одну кімнатку. Тобто вона буде суто для рейл-танків. Тому що мені потрібна лава. Ну, я вже все придумав, там буде йти лава, і там ззаді кабелі. Оці глаз. Стекляні кабелі. Ну, а зараз. Ага, і ще між записю я сюди пічку перенесу. Блейз цю пічку, ту, що ми в попередній серії робили, то я вже таку формочку зробив для неї. Тут буде стояти одна пічка, друга, третя і тут четверта. Тобто тут все буде оформлено, файно. Це ще так. Тестове. Накидки такі невеличкі. Знаєте, навіть оце можна вже демонтувати. Стоп, у мене, здається, ще мав би бути такий кабель, так як я ж там прокладав. Так. Тобто він має бути тут. Якщо він є. А його я щось не бачу. Не бачу. Або тут. Так, правильно, він тут є. Це я який робив двохізоляційний. Та мені одно хватить. Так, мені одного ізоляційного хватить. Стоп, наскільки я не помиляюсь, він повинен витримувати цю напругу. Ага, тобто вони. А вони хоч з'єднуються? По ідеї повинні б були з'єднатися. Так, вони з'єднуються, все чудово. Все прекрасно. Так. Тобто. Ага, і ще я хотів перед тим, як поставити на паузу, я хотів розказати вам. Я поставив Applied Energistics. Це супер мод. Супер, супер, супер мод. Я не знаю, цей мод так різко вірвався і вийшов на такий високий рівень, тому що це справді класний мод, він дійсно заслужує поваги.
Ось, він додає, ну, досить небагато, але, ну, тобто не так, як GregTech. GregTech теж солідний мод дуже. Тобто він створює так якби таку мережу, в якій буде все зберігатися, тобто переносить все на цифри. Ось. Ось, оце є те слово, яке я так довго не міг знайти. Тобто все так як в комп'ютері, записує на жорсткі диски, тобто ось вони. 1К, тобто однобітний, 16-бітний, 64, стоп, а де 4-бітний? Ось 4-бітний. Тобто воно все перетворює в інформацію. І дійсно заслужує поваги, як я вже сказав. Тому ось процесори, все чітко, все як має бути. Тому я зараз зупиняюся, роблю тести з MFE, іду в шахти, тому що мені потрібні оці кварцеві кристали. Але отут є проблемка, навіть дуже велика проблемка. Я вже по світі ходив і тобто руди вже згенерувалися, і мені буде дуже важко знайти цей кварц. Ну, навіть не знаю, якщо я його не знайду, треба буде думати, я ж не можна, ну тобто з кварцевого порошку можна отримати, а кварцевий порошок як можна отримати ще? Крім цих, ага, тобто ніяк. Тобто мені вже потрібно буде думати. Я не дуже хочу читерити, але якщо все ж таки не зможу знайти, ні, ну я постараюсь, потрібно буде дуже далеко піти, дуже далеко і знайти цей кварц. Але це вже буде в наступній серії, тому що я в цій серії хочу поставити МФЕшку і нормально зробити, щоб працювала пічка моя. Тому що мені потрібні алюміній і так далі. І сталь можна нормально переробляти вже. Тобто зараз ставлю на паузу, ставлю MFE, підключаю все і показую, що в мене вийшло. Так, я повернувся, все зробив. Як бачите, текстурки пропали, тому що не знаю чому, але почало більше лагати, не знаю, можливо, комп'ютер потрібно було перезагрузити, але я не став цього робити. Тому покажу, що я зробив, і на цьому буде все, тому що в цій серії ми вже зробили багато. Так, де моя морква? Так. Ох, ніфіга собі тратиться енергія. Тому потрібно буде чим пошвидше підключити генератори. Не знаю, чи навіть хватить. То була та енергія. Бачили, тут така лінія йшла до цієї пічки, коли вона ще стояла отут. Я її переніс трошки і все.
Ага. Навіть так, навіть. Тобто, якщо в мене нема стільки енергії, навіть не потрібно запускати, тому що <laughs> просто не справиться і воно остине. Ну добре, буду знати тепер. <laughs> А то капець. Ну добре, я провів цей кабель, правда, не дуже гарно виглядає все це, я потім пущу все за стінкою, та й втрати тут дуже великі, енергетичні. Тому... А до речі, мені здається, або я щось таке пригадую, що чим більше ізоляція, тим менші втрати. Якщо це справді так, потрібно буде погуглити, зайти на Minecrafting форум. До речі, самий нормальний форум, який я знаю про моди. Там переводи модів є. І все там, все чітко. А поки що, ну, воно працювало, навіть більше ніж до половини дійшло, але тут така проблемка, щоб зробити... Потрібно 128 тисяч, а у мене 128 тисяч... Стоп, у мене було 128 тисяч? А може й не було. Да, може чуть-чуть не хватило. Можливо, воно дійшло десь до цієї і назад. Ну, надіюсь, вам зрозуміло. Я тут поставив МФЕшку, провів кабель, правда, на це не дивіться, це, коротше, до наступної серії я в перериві точно все поправлю, розверну МФЕшку іншим боком, пущу за стіною. Навіть якось подивлюся, як вигідніше зробити, поки кабелі, поки не хочу тратити алмази, поки кар'єру нема. І сюди нормально причіплю знизу, нічого не видно буде, все буде нормально. Далі постараюся ще доробити тут між цими, тобто підлогу доробити між серіями. І, як я казав, піду в шахту, тому що мені потрібний кварц. Мені потрібен кварц. Мені потрібний кварц, тому що я хочу почати працювати з МЕ мережею, яка в мене буде стояти ось тут, до речі. Ось в цьому місці. Тут зароблю. Ну, коротше, багато декоративних робіт. До наступної серії я постараюся це все зробити і продовжимо в наступній серії. Ну, можливо, я тут... Так, між серіями я докрафчу генератори. Ви бачили вже, як я крафтив генератор. Або... А може і не бачили. Геотермальний генератор.
Окей, давайте тако. Генератор. О, ось, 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 ось. Геотермалка. Thermal. Ясно, зрозумів. Тобто тут звичайний Refined Iron береться, робиться генератор, він робиться або ось так, або ось так, або ось так, або ось так з алюмінію, або з інвару. Ага. Тобто нікель і желізо, або ferrous, але ferrous не тратьте. Я вам вже, здається, пояснював чому. Ось, я казав, пластини використовуються. Можна пластинами, а можна просто звичайним переплавленим желізом. <laughs> Або дві мельниці, якщо у вас є дві непотрібні мельниці. Ну, то таке, то вже генератор, тобто робите дві порожні капсули, скло і отримуєте генератор. Потім з цього генератора я зроблю ось цей термальний генератор. Можна також з інвару робити, чи інвару. Потрібно буде подивитися, як правильно. То звичайна геотермалка, дві мікросхеми звичайні. Скло оцево. До речі, воно мені буде потрібно для сонячних панелей. Скло і пластина алюмінію. Тобто я, як казав, я проведу вже цього кабель нормально. Підключу генератори, тобто в мене тут назбирається трошки енергії, і я вже зможу зробити собі алюміній трошки. І також в наступній серії зробимо Plate Bending Machine. Зробимо і зможемо вже робити плати. Як бачите, воно все буде тут стояти, всі ці інструменти, ну, тобто технічні машини, пічка і ну, все, що в мене зараз стоїть там на горі. Зараз покажу. Всі оці інструменти, навіть більше тут буде, набагато більше. Але крім оцих, тому що цей центрифуга і електролайзер будуть стояти у мене окремо. Ну, я хотів тут їх зробити по два ряди кожного, але потрібно буде подумати якийсь ліпший варіант, тому що якщо захочу я за допомогою МЕ мережі, за допомогою Applied Energistics все автоматизувати, то мені просто місця не забракне, тому що я планував ззаді підключити електрику. Ну і забракне місце, і буде погано. Також потрібно буде подбати про цю частину, поки що не буду казати, що тут буде. Догадки можете писати в коментарі, що це за коробка 3 на 3. Що тут буде. Так, пишіть коментарі. Також підписуйтесь на мій канал, звичайно ж ставте лайки. Дякую всім за перегляд. З вами був Форест. Це був індустріальний Майнкрафт. І всім удачі і па-па.